Всім привіт! Я Марія Піон, астролог, і в цьому відео розберемо вплив Урану, а саме його розворот із ретро-руху в Дірект, який відбудеться у січні, 27 січня 2024 року. Як це вплине на кожен знак зодіаку, буде у цьому відео, але спершу хочу розповісти трошки більше про те, що відбувалося, власне, в ретро-русі по Урану, який у нас тривав майже півроку. Тож, у ретро-рух Уран розвернувся 24 серпня 2023 року. І саме з цього періоду почалось певне приторможування справ, ходу подій. Дуже багато було вплив на те, що у когось довго не продавалася якась річ, чи довго не могли знайти собі житло, чи приторможувалися певні контракти, не йшла дія якихось домовленостей в правильному напрямку. І це приторможування по Урану, воно давало таке відчуття, ніби справи йдуть дуже тяжко. І зараз, звичайно, в основному індивідуально для кожного з нас з взаємодією по натальній карті, де у вас Уран, також і по знаку по сонцю, де зараз взаємодіє Уран при розвороті. Це, власне, і вміння астрологічно прочитати ваш індивідуальний прогноз, це поєднання значення вашій натальній карті і того, що зараз відбувається на астрологічному небі. Так, власне, зараз ми вже будемо відчувати в тій справі, в тому секторі, в якому було приторможування, величезний прилив енергії, рух і такий зненацька, з'являється зненацька рішення ситуації, з'являється зненацька допомога, зненацька так різко можуть з'явитися певні зміни в тому секторі гороскопу, який у вас був найактивніше по взаємодії з Ураном. Уран 24 серпня в 23-му році. Ну, звичайно, Уран – це дуже повільна планета, тому взаємодія і взагалі таке відчуття, воно ще з середини літа на нас вже так нахлинуло, таке трошки заповільнення у всьому. І, власне, у тих справах, де ми покладалися не тільки на свою діяльність, а, наприклад, взаємодіяли ще з кимось і залежали від думки, від дій, від рішень інших людей. Дуже для багатьох це було приторможування якихось документів, віз, отримання якоїсь легалізації, і це зараз буде мати певний новий контекст. Тож розберемося поетапно, що ж Уран при розвороті принесе для світу, для України і для українців, а потім по кожному знаку зодіаку пройдемось. Тож, в першу чергу, Уран – це зміна реальності. І коли з цього приторможеного часу піврічного ретро-руху він переходить в Дірект, це в першу чергу для нас несе різкі зміни, різкі повороти і різкий новий енергетичний фон. Ми взагалі заходимо у лютий, в якому не буде жодної ретро-планети. І я всіх, хто приходить до мене на приватні консультації, попереджую, що лютий 24-го року – це неймовірно рвучкий, різкий, енергійний і дуже швидкий місяць.
Чому ми відчували, власне, до речі, погодьтеся зі мною, або навпаки, якщо ви відчували інакше, напишіть в коментарях, чи відчуваєте ви зараз таке якесь зовсім іншу реальність, ніби час дуже прискорився. Так ось це і є взаємодія з нами Урану. Адже саме із-за Урану час зараз ніби скоротився. Ми дуже швидко проживаємо події, дуже швидко зараз іде рух ситуації, і ми вже це відчуваємо у січні. А після 27 січня це буде взагалі великий новий ривок. І лютий задасть нам ще більш інтенсивність подій, яка ще більше звузить цю воронку часу, яка нам дає відчуття, що реальність іде швидше, аніж ми до неї готові. Ще що важливо зрозуміти, що Уран – це не тільки про те, що з'являється енергія до дії, і вона зовсім інакша, і вона дійсно зрушує ситуацію з застою. Це також і планета прогресу, тому дуже багато питань можуть зараз вирішуватися новим прогресивним, незвичним для нас шляхом. Це дуже класно в плані прогресу в технологіях, і ми прямо зараз на розвороті Урану дійсно побачимо в міжнародних новинах вияв нових технологій. Але не забуваємо, що Уран – це і агресія, і Уран – це енергія воєнна, і військова тема буде програватися. На міжнародній арені очікуємо несподіваних нових граків в цій такій світовій битві. Що важливо зрозуміти, що Уран може дати нову технологію і в зброї, і в способі нападу, і в способі, власне, зрушення ситуації з такої точки застою. Тобто ми зараз точно зіштовхнемось з тим, що ситуація буде розвиватися дуже різко, стрімко і по-новому. І що найцікавіше, що в прогнозуванні Уран – це найскладніша планета. Тобто запрогнозувати, що саме відбудеться по Урану з точністю до самої событійності події, дуже важко, бо Уран – це про несподіванки, це про сюрпризи. І, власне, якщо ми починаємо говорити спочатку про міжнародний рівень, то це точно новини, які будуть шокуючими, бо Уран також захоплює і природні явища, і в першу чергу повітря, повітряні і авіаційні небезпеки. Тому з точки зору авіації та неба, саме при розвороті Урану найбільша небезпека в авіаперельотах, найбільше відстрочення, навіть гірше, чи по ретро Меркурію, може бути якихось авіарейсів. Також поява з неба певних несподіваних технологій, розвиток космосу теж іде, власне, по цьому аспекту Урану. Нагадаю, що Уран в знаку Тельця. Телець – це за матеріальні результати.
І тому ми будемо бачити прям реальну появу нових технологій, реально нову зброю, реально новий спосіб атак, реально певний прогрес, революційність і новий спосіб захисту. Це також по Урану. І в першу чергу розуміємо, що Уран, він оголює незадоволеність, він показує з різкої несподіваної сторони такою дією, чітким фокусом і дією, матеріальним чимось, чимось реальним, так, матеріалізованою формою результату, чим незадоволений, наприклад, наш ворог чи супротивник. Спустимось тепер на рівень не міждержавний, а вже внутрішньодержавний. Що це може давати? Реформи. І в першу чергу Уран – це за економічні реформи, за зміни в правилах, в законах, але такі з несподіваної сторони, які можуть бути викликані незадоволеністю і оголенням проблеми, яка раніше могла взагалі не фігурувати і бути в такому приторможенні півроку. Взагалі це також і про перевороти в невеличких групах людей, про таке обурення і всплески певних масових акцій. Але, знову ж таки, це не про дуже глобальні такі якби зібрання людей, це про певні групи за інтересами. Що ще цікаво? Знову ж таки, що аспект Урана зараз буде взаємодіяти з Меркурієм та Марсом. Марс завжди задає ще більшої агресивності, ще більш різкості. І тому це фактично найважче прогнозування, коли подія буде настільки несподівано з'являтися і в інформаційному полі також. Тому що за Меркурієм це буде щось різке, заява якась, якась різка нове впровадження якихось нових правил, до яких ми не готові, або які давно зависали, а зараз вирішаться зовсім іншим шляхом. Наприклад, поява якихось нарешті затверджених законів, правил, форм, які виявиться, що ми або щось ще не знаємо, що там буде впроваджено, або просто не готові до того, яку реакцію це може бурхливо викликати. Ну, а тепер давайте вже до індивідуально кожного з нас. І починаємо, звичайно, з овнів. То що ось цей розворот Урана принесе кожному знаку зодіака? Маємо розуміти, що Уран, оскільки повільна планета, але дуже планета, яка прискорює час, з 27 числа протягом першого місяця свого впливу в директному русі буде мати найбільший на нас відчутний вплив. Тому прям слідкуємо за подіями лютого, вони будуть неймовірними, і починається це саме з 27 січня. Тож, Овен. У Овна це тема грошей, партнерства і, можливо, навіть не тільки своїх грошей, а грошей вашого партнера, з яким ви комунікуєте, живете. Це можуть бути також питання виділення грошей на сектор здоров'я. Щось може так виникнути, якась ситуація, яка за допомогою грошей ваших або партнера ви можете її дуже різко, швидко знайти вихід. Якийсь інноваційний вихід або якась швидка потреба знайти вихід. І це може зачіпати, наприклад, що в когось виникне якась проблема, і ви зможете допомогти своїми фінансами, або навпаки вам фінансами різко ваш партнер, ваше близьке оточення зможе вам допомогти. Також це стосується і бізнесу, адже в бізнесі можуть проявлятися такі кризові ситуації, які дають вам шанс грошима їх вирішити. Наприклад, якась чи щось таке, що ви могли навіть півроку не помічати, або дуже класно фіналізуються в такий час якісь перевірки, можуть встановлюватися рахунки, які були заблоковані. Уран дає можливості фінансові на швидке рішення виникнувших ситуацій прямо от в цей час по урану, по його розвороту. Ідемо далі до тельців. Тельці – це ваш перший дім. Це однозначно різке рішення, яке ви самі приймаєте. Наприклад, дуже багато тільців захоче прийняти для себе нову концепцію в житті, змінити партнера, змінити роботу. І прям, знаєте, от у тельців це програється кардинальними змінами, які ви самі провокуєте. Тобто ви розумієте, що далі вже терпіти нікуди, і прямо зараз приймаєте таке ключове для себе рішення. І воно зараз йде гармонійно, тому не бійтеся цих ризиків. Для близнюків 12-й дім. І дуже цікаво, що ми теж маємо пам'ятати, що зараз і наше повнолуння в Леві ще впливає на цей аспект. І тут цікаво, що воно так поєдналось, так, що дуже близько 25-го ми маємо повнолуння в Леві, і 27-го ми вже маємо розворот Урану. Це означає, що в першу чергу теж варто враховувати і ті сектора гороскопу, на які впливає у вас повнолуння. У мене є окреме відео по повнолунню для всіх знаків зодіаку. До речі, якщо вам подобається така схема, що на кожен астрологічний важливий аспект в зміні я би давала для кожного знаку зодіаку по сонцю вам такі чіткі підказки, рекомендації, що це у вас, як це може програтися. Якщо вам це актуально, дайте мені знати своїми лайками та коментарями. І дуже люблю, коли ви робите мені тайм-коди, щоб іншим людям було зручніше дивитися прогнози. Близнюки, у вас я вела до того, що треба поєднувати, звичайно, вміння прочитати астрологічний прогноз, це, власне, навчитись трошки і всі інші події, які відбуваються в цей участок часу, теж накладати цю взаємодію.
Ключик для близнюків у тому, що у вас зараз цікавий час прояву інформації і секретної інформації. Певні секрети можуть проявлятися про вас, а також ви можете дізнаватися дуже багато секретів. Це виявлення таємниць. Тобто, якщо хтось щось приховував або ховав десь щось, навіть фізично, тому що телець – це про фізичні дії, це не про щось абстрактне. Це ви можете знайти втрачену річ, наприклад. Або близнюки також можуть довго шукати якусь конкретну ексклюзивну річ, щось для себе особливе, яке ви уявили, яким воно може бути, і дуже важко це шукали. А також можете навіть повернутися до своїх бажань ще з серпня і врешті знайти ту бажану річ, куди вам хочеться інвестувати, що хочеться купити. Таке щось дуже масштабне і, можливо, в щось вкладати навіть. Також це час, коли може з'явитися бажання розвиватися і зараз почати вкладати в себе. Це може бути як консультація з якимось спеціалістом, так, і навчання в якійсь новій сфері, і підвищення кваліфікації, і це заглиблення в себе. Багато хто захоче відпочити. Близнюки просто зараз можуть бути виснаженими і захотіти поїхати в ретрит, відпочинок, навіть пройти медитацію, чи сходити в спа, чи просто прийняти гарячу ванну, але з таким, знаєте, перезавантаженням. Тому фізичні дії, не бійтесь їх, якщо вам треба зараз налагодити контакт з собою, просто встановитися, встановити сили, не бійтеся діяти для себе так, як вам хочеться. Раки. Раки у нас більше про те, як ви виглядаєте в оточенні. У раків можуть додатися обов'язки по роботі. Несподівано з'явитися новий напрямок, який вам теж доручать вести. У раків може бути збільшене навантаження, різко з'явитися питання по тому, чи готові ви до змін. Може просто з'явитися додатковий вид діяльності. Наприклад, ви чимось займалися, але можете ще виділити час на іншу справу, і зараз буде гармонійно, власне, взяти на себе це навантаження, бо навіть якщо здається, що це заважко для вас, далі все піде на користь вам. Для левів важливе питання статусності. І пам'ятаємо, що повнолуння в леві, воно дуже сильно вас апгрейдить. Тобто ви міняєтесь, ви навіть змінюєтесь зовнішньо. І зараз змінюється ваш статус. Для багатьох це пропозиція руки і серця. Дуже для багатьох, ну це також може програтися як і бажання розвестися. І це також момент, коли ви готуєтеся до великих змін, до зміни статусу. Тому думаю, що у багатьох на День Валентина Левів буде пропозиція руки і серця від партнера. Дай Боже, щоб не пропозиція розстатись, бо дуже для багатьох програється цей аспект, особливо в 24-му році, також як і крайня точка в відносинах. Але пам'ятаємо, що ще для левів це дуже цікавий момент, бо леви, які планують діток, зараз можуть гарно зачати дитину. А ті, хто не планують, майте на увазі, що дуже гармонійний аспект сприятливий для зачаття, тримайтесь, ну, якби думайте про це.
Крім того, у левів є таке переосмислення, хто я, що я, де я. І може багато у кого виникнути ідея стати підприємцем, почати свою справу або змінити напрямок в своїй індивідуальній діяльності. Сміливо це робіть, це ваш такий новий початок. Діви. Діви цікаво, тому що це дев'ятий дім. Для дів це дуже часто пов'язано з контактами, з розширенням, з масштабуванням. А по урану це може зараз додати якоїсь ще додаткової обставини, яка вас буде штовхати йти вперед. Тобто це якийсь такий пинок під зад, це такий різкий привід, аби рухатися далі і не зволікати. Для бізнесменів дуже добре розширення, масштабування, збільшення точок, збільшення обсягу, збільшення клієнтів, для сервісу, збільшення навіть хороших відгуків. Але також це можливість вийти на нові ринки, контактувати з більшою кількістю людей, і не тільки по кількості, а й по якості. Ви також можете підвищити рівень своїх клієнтів або знайти спосіб покращувати комунікацію чи сервіс вашої діяльності. Також дуже цікаво, тому що для багатьох дів це програється як прям виграшний аспект в плані знайомства з новою зовсім людиною, яка раніше не входила в ваше оточення. Тобто зовсім інша людина, яка нібито не вписується в круг спілкування ваш. Тобто ви в своєму колі не зустрічали подібних. І ось це вражаючий факт, тому що вас може дійсно зачепити хтось. І зачіпка ця може бути як велика симпатія, так і велика агресія і неприємність, яка може зіштовхнути вас з іншою людиною, але по факту, по-перше, це кармічний час. Точно у 24-му році всі люди, які зненацька з'являються в нашому житті, з'являються не просто так, аби, власне, відпрацювати певний кармічний урок. Але для дів це часто може бути навіть людина з іншої культури, з іншими традиціями, з іншою вірою, з іншої країни. Терези. Восьмий дім, дім кризи по урану, це може бути форс-мажор, якийсь побутовий випадок, щось таке, що дає вам різке занурення в ситуацію, яка без вашої допомоги вирішитись не може. Тобто тут не можна нічого делегувати, дистанціюватися, всюди мусите вникати в процес. Для людей, які задіяні в ручній діяльності, тобто ви в сервісі напряму майстер, і ви щось робите, це класний аспект, тому що в творчості і в прикладній роботі руками це виграшний момент, де ви можете створити шедевр буквально, де ви можете просто гордитися собою, своєю роботою. І тут будуть всі обставини вас ніби як восхваляти. Тобто ви зараз можете своїми руками створити щось неймовірне. І ще це цікавий момент, тому що може хтось у вас просити допомоги. Хтось може просити вас допомоги через гроші, через підтримку. Не скупіться на цю допомогу, бо по урану все, що ви зараз повзаємодієте з цим домом, все піде на благо далі. Але акуратніше з кредитами, тому що якщо ви хочете зараз взяти кредит, то він може бути вже вдовгу. І гарно брати кредити лише на речі, які дуже матеріальні, тобто не на освіту, а на конкретну покупку конкретного предмету.
Тепер ідемо до скорпіончиків, в якого програється все в сьомому домі. А це означає, що точно будуть ситуації серед ваших домашніх. Це може бути і скандал, виясняння стосунків, це можуть бути викривання якихось ситуацій. Це, до речі, відвертість в сексі і така взаємообмін в цій темі. Тому тут можна і класно розкривати себе, грати різні ролі і якби прокачувати цю сферу, але в мінусі такому жорсткому це дає скандали, це дає виясняння стосунків і безрезультатні, тому що Уран дає несподівано на тому місці, де ми ніби вже все знаємо. І людина може нас вразити неприємною інформацією, зачепити словом, ділом, і буквально дуже неприємно може відобразитися в спілкуванні з найближчим колом. Особливо шануйте свої емоції і переживання іншої людини, тому що і знаєте, що хтось вам може наговорити лишнього, не пропускайте крізь себе, бо скорпіони по цьому аспекту із взаємодією з іншими зараз домами гороскопу дуже підвласні психосоматиці. Щадіть себе максимально, не вникайте емоційно в кожну ситуацію. Стрільці. У стрільців тут в чому ще, <laughs> ну, в чому така особливість для стрільців? Для стрільців зараз період дуже такий домашній, і справи домашні перетягують на себе увагу. Це можуть бути також справи здоров'я і справи, наприклад, людей, за яких ви відповідаєте, можуть на вас перетягувати увагу. Але маєте зрозуміти, що ваш побут зараз дійсно в фокусі. Тому слідкуйте за тим, як виглядає ваше робоче місце. На ньому можуть бути несподіванки, може з технікою бути поломки, якісь теж несподівані речі, які в плюсі заставляють вас змінити техніку, не відремонтувати, а змінити. Дозвольте собі це і дозволяйте трошки більше на побутові речі. Можливо, ви вже давно на чомусь економили, наприклад, з літа на чомусь економили, купіть собі цю річ, дозвольте собі трошки більше, якщо це стосується вашого комфорту, побуту, дому, дизайну, ремонту, в плані, як виглядає ваша оселя, а також ваше робоче місце там, де ви працюєте в офісі, наприклад. Козироги. У козирогів програється Уран прекрасно, тому що у вас несподівано з'являється момент, де ви можете купити щось таке, від чого ви будете просто в шоці від задоволення. Вам можуть зробити подарунок, теж дуже приємний, і ви маєте бути готові прям до виграшу, до якихось несподіваних надходжень в сторону себе, до уваги зі сторони інших людей, наприклад. Про козирогів що ще варто додати? Що це дуже такий щасливий аспект. Тому по аспекту, коли Уран саме в п'ятому домі, можна очікувати також сюрпризів від своїх дітей, близьких і від наших коханих людей. Для тих, хто в любовних трикутниках, це шанс на прорив в відносинах і певну фіналізацію якогось питання. Наприклад, ви вирішили там вже нові якісь правила ввести вас, і це Якби вихід на те, що для вас найкраще. Тому очікуйте, використовуйте цей аспект. Аспект по урану дає вам шанс виграти в лотерею, грубо кажучи, тому ну, купіть цей лотерейний квиток і вимагайте більшого, просіть про підвищення. Це дуже класний аспект для того, щоб попросити про підвищення зарплатні, про фокус на тому, аби робити щось для себе. І це фокус, власне, на тому, наскільки я задоволений, задоволена своїм життям з різних сторін. Тому і в особистому, і на роботі, і просто от в такому соціальному житті використовуйте цей щасливий аспект. Він вас, до речі, може здивувати. Це прям про сюрпризи і подарунки. А далі у нас водолії. І водолії з фокусом на взагалі дуже у багатьох водоліїв з'явиться новий шанс кудись переїхати або повернутися додому. З'явиться такий, знаєте, як світло в кінці тунелю по питанням дому, нерухомості, продажі, купівлі. От хто давно продавав, купував, не міг зрушити з місця якусь застоявшуся нерухомість, а це саме той момент. Для когось може програтися як несподівана спадщина, дарщина, тобто хтось вам може щось вирішити, ваше питання стосовно дому. А також дуже для багатьох це, наприклад, покращення умов по новому договору оренди, або може ще також програтися як певні нововведення у вас в домі, десь можете отримати, якщо купляєте, наприклад, щось в дім або ремонтуєте, можете отримати ще додатково кращі якісь умови, знижку на покупку меблів. Тобто це класний аспект для тих, хто займається будівництвом, і якщо у вас бізнес, наприклад, в сфері будівництва, то це просто супер виграшний момент. Хоча 24-й рік, як в прогнозі на рік, теж є в мене тут на каналі, я детально говорила про те, що це ну, такий, знаєте, рік не для продажі, купівлі ризикових великого майна, там, так? Тобто в нерухомості це взагалі не сильний сектор року, але конкретно для вас зараз удачний аспект для того, аби все ж таки зайнятися питанням нерухомості, дому, і це також стосується і землі, і рідної землі. Тому для декого це може бути щось із новин, від батьків, з дому, від родини. І це, власне, фокус на те, що різко з'являється якась нова ситуація, яка вас може просто, ну, дійсно вразити. І в цьому аспекті треба розуміти, що в цій ніші ви зараз будете ще деякий час крутитись, тому це як започаткування такої нової теми у вас в житті. Якщо давно тема нерухомості, дому, роду, повернення батьківщини у вас не програвалась так активно, як зараз. От вона прямо зараз так активно програється вперше за довший час.
Далі у нас рибки. Рибки фіналізуємо, як завжди, рибками. У рибок це розширення знайомства, дуже виграшні знайомства. Коли ви можете по урану знайти свою людину, нового партнера по роботі, збільшити кількість людей, які до вас приходять, наприклад, за послугою. Тобто це не так про клієнтську базу, як про те, що до вас можуть повертатися люди, з якими ви давно не комунікували, які, наприклад, точно півроку до вас не з'являлися в вашому житті. Це також повернення друзів, людей з минулого, і це момент, який дає вам такий аспект на об'єднання. Тому ви можете також виступати як якимось посередником між людьми. До речі, це, власне, аспект для тих, хто в професії, якщо ви рибка, але професія у вас як посередника в якихось справах. Чудовий аспект в роботі тоді. Також ви можете вступити в якусь таку ситуацію, де ви можете розрядити конфлікт, дати людям певну надію. І це теж дуже для багатьох момент такий, що ваші друзі будуть потребувати вашої поради. Дуже добре, якщо ви в сфері консультування, тоді у вас це може програтися як просто люди, які будуть зараз дуже хотіти до вас записатися на консультацію. Що цікаво ще по цьому сектору, що тут також справи автомобільні і транспортні включаються. А це, власне, може трошки небезпеку давати в дорозі. Тому увага, може, до речі, просто програтися як те, що треба зробити ТО вашому автомобілю, або захочете змінити автомобіль різко. Різко з'являється якась ситуація. Дуже часто може, наприклад, погодні умови так скласти, що вам різко доведеться змінити шини на зимові, або ви кудись їдете, і у вас от питання з автомобілем стоїть на порядку денному. Це також Уран, він дає такі спалахи ситуації в дорожній комунікації. Тобто ви можете слідкуйте за правилами дорожнього руху, аби вас не зупиняли лишній раз на дорозі, аби не штрафували. І також комунікація з людьми може бути з попутчиками вашими. Тому звертайте увагу, от це буде працювати місяць з 27 числа. Весь лютий фокус на те, аби дорога у вас завжди була в безпеці, аби ваше авто було в порядку, або авто, в яке ви сідаєте, було в порядку, і аби ви знали, з ким ви, тому що тут аспект того, аби ви комунікували з новими людьми і знавали про них більше. І тільки через довіру погоджувались, наприклад, на комунікацію, яка стосується дороги. Ну, тут так цікаво програється, бо по урану ми тут також про обновлення технологій, і я маю надію, що для рибок це просто програється навіть як просто як покупка авто для когось, або як ідея покупки авто, або там в розстрочку можете взяти авто, почати виплачувати зараз, чи думати над цим, або страхування дороги, переїзду чи автомобіля.
Я бажаю, аби Уран максимально позитивно для нас в світовому масштабі програвся, тому що Уран завжди на своїх розворотах дає події колосальні світові. Будемо відслідковувати і ще раз нагадую, дайте мені знати, якщо такий формат відео на моєму Ютубі тут профільному вам заходить, якщо такі важливі астрологічні моменти по кожному знаку Зодіаку вам подобається розбирати в великих відео, дайте мені знати, тому що я з задоволенням буду відштовхуватись від ваших відгуків і знімати далі такий контент, якщо він вам подобається. Підписуйтесь, ставте лайк та діліться цим.